Всім привіт! Сьогодні приїхала до нас е, така машинка Mercedes-Benz Vito Tourer. Це автомобіль мого товариша, тому з певністю можу розповісти повну детальну інформацію по даному автомобілю. Що для вас має бути цікаво? Це оригінальність пробігу сто п'ятдесят тисяч, повнота інформації, комплектація, за що ви платите свої кошти. Дивимось, значить, це два і два дизельний двигун на сто шістдесят сім кінських сил, автоматична коробка передач, задній привід, шістнадцятий рік виробництва, шістнадцятий рік першої реєстрації. Поїхали по комплектації. Топові лед-фари, важлива опція, ну, як без якісного світла. Парктроніки по колу, рейлінги на даху, оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу. На літній гумі легко, е, гальмівні колодки, диски всі дуже в гарному стані, притонована. Це все з заводу притоновано. Далі дивимося. Електричні двері, автомобіль восьмимісний. Також можна е, замість е, сидінь на три ставити одиночні, буде всього шестимісний, кому більш подобається. Також сидіння мають опцію складання, е, мають можливість їздити по цих пазах. Також є е, вентиляція, підігрів в стелі для кожного ряду е, місць. Е, дивимось от стан, реально стан порогів, да? В якому стані взагалі ніби ніхто не доторкався, гумові коврички дуже-дуже в збереженому стані. Все працює ідеально, дуже важлива опція, крім стану і всього, це є те, що власник обслуговував повністю даний автомобіль, всі речі робив виключно на офіційному сервісі Mercedes в місті Луцьку, там, де він його і купував. От дивимось ззаду, <clears throat> нестандартною, дуже рідкою є камера заднього виду. Так от все виглядає. Парктроніки позаду. Давайте тепер подивимося ще про таку річ, яку вам потрібно знати. Чому? Тому що крім стандартних там пробігу і так далі, важливим є те, що і як автомобіль обслуговувався. Крім того, що він обслуговувався на офіціалі, є регламенти. Ви повинні про це знати. Наприклад, якщо олива там міняється в Європі раз тридцять тисяч, то власник міняв даного автомобіля кожних десять-дванадцять тисяч. Остання заміна сто сорок дві тисячі кілометрів в листопаді місяці, ну, останній день листопада, можна сказати. Зараз сто п'ятдесят тисяч оригінального пробігу. Також по регламенту замінюється олива в коробці передач раз шістдесят тисяч в даній версії автомобіля.
Він же ж міняв раз тридцять тисяч. Також він замінив недавно повністю всі пружини. Все це пробивається по офіціалу, гальмівні диски, колодки і так далі. Тобто з автомобілем дуже дивились технічно. Чому? Тому що даний автомобіль використовувався в сімейних цілях для дальніх поїздок. Людина любить свою сім'ю, піклується, береже і не економить на цьому кошти. Кому це важливо, то ви повинні на це теж звернути увагу, бо це досить рідко, це не кручений автомобіль і так далі. Дивимося сюди. Є задні е, вікна, от відкриваються, закриваються. От, так воно все виглядає. Е, електропакет, підігріви сидінь передніх. Він номер для того, щоб ви могли пробити по Мерседесу повністю все. Автомобіль був в одних руках. Дивимось оригінальний пробіг. Тепер камера заднього виду. Все гарненько, чистенько, всякі ніші для бутилок, все є, дуже практично продумано. Машина охайна, кондиціонер, режими руху. В принципі, що ще хотіти від автомобіля, який повинен задовольняти певні цілі, возити від шести можна, від двох, від одного до восьми пасажирів. Так що, якщо комусь цікаво, ще покажу, не менш важливо, також люди питаються по косметичній частині. Дивіться, закрий капот. Дивіться, значить, по цьому. Е- їхали, е, значить, десь по дорозі, вискочила стропа, попала під колеса, пробила колеса з вантажівки і трішки поцарапала бік. От бачимо, це іде ліва частина, його так не видно, коли це я вам покажу, ви це будете бачити. От в одному місці, другому слід, і тут маленько підкапали. Чому? Тому що не потрібно було фарбувати цілий бік машини. Далі, бампер задній фарбувався, але він теж, так як машина активно використовувалась, діти, велосипеди, ще щось, все поцарапалось. Є маленький косячок піскоструй тут на бампері, і двері, дверка від'їзна ця також фарбувалась. Чому було тут два чи три місця, які не споліровувались, і для того, щоб забрати ці косяки, передулось е, гарно теж на Мерседесі. Від піскоструїно, від дороги вже після того тут такий пас, це все робиться на детейлінгу, його не потрібно перефарбовувати. Це всі, хто займається детейлінгом, поліровкою знають, підкапують, затирають і так далі. По капоту дивимось, машина використовувалась тільки на дальняки, не по місту нікуди. Є наявність отаких от сколів.
Чому їх не забрали? Для того, щоб певна категорія людей, для яких важливо ці підфарбування, не задавали дурних питань, не дзвонили, що щось перефарбовано і так далі. Кому потрібно, це можемо зробити ми, це можете зробити ви. Під прилад, воно фарбується, двісті доларів, ідеально, нічим не буде відрізнятися, заклеїте бронеплівкою і ганяєте собі скільки вам потрібно. В принципі, все. Кого цікавий даний варіант з чесним пробігом, з ідеальним обслуговуванням з перших рук. І також ще от власник нагадує, замінювалося оригінальне скло в двадцять другому чи в двадцять першому році, теж це все робилось на Мерседесі. Так що, ну, зверніть на це все увагу, я думаю, що такі варіанти на кожен день є. Запрошуємо на тест-драйв.